Це ось тут посерединці малюємо квадрат, не квадрат, а прямокутник, але з закругленими такими е, кута, куточками.
Всіх вітаю! Сьогодні на каналі Artzaika ми з вами малюємо лева фарбами акварель.
Малюємо з вами для нашого лева очі, ніс і очі. У лева мого великий ніс. Ми робимо такий трикутничок і додамо йому такої е, сили в очах ще додамо, щоб він гарно бачив. Очі намалюємо такі більш е, е, широкі, гостренькі, капельками. Один овальчик і з'єднуємо другий напівовальчик. Так, і вмалюємо з вами велике гарне коло. Зробимо акцент на очах. Що таке акцент? Це те місце, куди ми хочемо, щоб на нашому малюнку звернули увагу. Так, у випадку я хочу, щоб це були очі. Так, ми зменшуємо ось тут наш ніс, показуємо, що він такий довгий, промальовуємо посмішку, намалюємо вушка ось тут такі. Вушка е, виходять якби е, з маленької, роблять овальчик і заходять. І промалюємо з вами ось таку гриву. Не давимо легенько, бо ми ще поставимо точку, це наш центр. Справа і вліво однаково відступаємо відстань, але не до кінця, залишаючи місце для гриви, приблизно під вушком. Ось так. І робимо з вами ось такі лінії. В, можна не прямі, а трошки такі округлі, які в нас донизу сходяться. І ось тут внизу ми з вами промальовуємо напівовальчик. Це одна ніжка з вами у нас. І промальовуємо, давайте пальчики. Раз, два, три.
А можна,
Да, слухай.
можна показати, як в мене виходить?
Зараз, давай. Сантиметрик в сторону. І промальовуємо з вами ось таку повторну лінію, таку саму, але на відстані. І промальовуємо другу ніжку. Теж робимо ось тут закруглення і догори ось так трикутничок невеличкий. І промалюємо.
А ми акварелью будемо малювати?
Да, ми малюємо акварелью сьогодні. І підіймаємось до половинки. Ось, ось десь тут до половинки. Сьогодні акварель. Так само робимо з іншої сторони. Ми з вами ось тут піднімаємось нагору, повторюємо ось цю лінію, промальовуємо ось тут на тому ж рівні другу лапку, закругляємо, під, сорок, під куточком піднімаємось нагору і повторюємо лінію до серединки. І промальовуємо з вами лапки. Ось так. Залишилось намалювати хвостик і з'єднати ось тут лінію.
Так. Е, і давайте хвостик намалюємо. Значить, він потовще. Дивіться, ви можете з цієї або з цієї сторони намалювати, немає різниці. Ми виділяємо товщину хвоста приблизно сантиметр. Ставимо, закругляємо, ведемо нагору, трошечки додаємо йому, як змії, таку хвилю. І далі повторюємо, але вже зменшуємо. Тобто в кінці у нас хвостик менший за розміром. І домальовуємо вам з вами ось таку а, кисточку. Змочуємо з вами нашу фарбу. Беремо, давайте так, або гарячі кольори, або беремо е, холодні кольори. Гарячі, да, пам'ятаємо, жовтий, червоний, оранжевий, рожевий, коричневий, да?
У мене дуже гарячий колір.
Е, трошки можна буде фіолетового ще. Отже, візьмемо спочатку, давайте з вами біленький. Е, спочатку змочуємо наші фарби. Так, беремо біленькі кольори. А, і з вами промалюємо ось тут грудку так само світлим кольором.
Синій.
Угу. Так, і ніжки світлий кольор промалюємо. Ми пам'ятаєте, що для розфарбування ми беремо з вами ем, такий круглий, округлений е, пензличок з гострим кінчиком. Так. Набираємо фарбу, промальовуємо з вами найсвітліші елементи. І зараз пройдемося ще по гриві. І хвостик зробимо водичкою. Трошки прибираємо зайву водичку. І ось тут по краєш, по краюшку, ось таким чином, додаємо під очі. Далі з іншої сторони так само, вгорі, ось таким чином. Далі змочили, е, промальовуємо. Так, чи все вам зрозуміло, чи все понятно, чи все е, видно? Ви на якому етапі зараз кожен, ну поділіться.
Е, я...
Треба промалювати. Так, гриву можна додати більше водички, щоб воно було таке більш а, роз, розпливчате. По-мокрому, скажімо так, можна гриву промалювати. Ось так. Спочатку такий ніжний-ніжний відтіночок промалюємо. Додаємо водички. Так. Біля лиця давайте більш насичений колір зробимо, а вже е, від до краю більш такий е, менш насичений, розмитий колір зробимо. Так.
Ух ты!
Що там?
Получилось.
Прозоріший, і додаємо на вушка. Так, ось там, де в мене, бачите, теж перетекло з вушка на, да, розмито. Значить, я що беру? Я беру сухий пензличок і забираю зайву фарбу.
Це в мене прям руками можна зробити.
Класно. Ось, саме вушко я ще розмиваю по кольору. Хочу ще нежніший, навіть, мабуть, ще біленького додам, щоб такий був більш беж колір. Так. Ось таким чином. Так, от дуже гарно, мені подобається. Так. Так само трошечки на хвостика такого кольору додам з іншої сторони. Так, і переходимо з вами на такий рожевий колір, але теж робимо його таким легеньким спочатку. Спочатку напівпрозорим. Змиваємо зайвий колір і переходимо з вами до рожевого. Ви можете підібрати якийсь свій колір. Якщо не хочеться рожевий, то гарно буде виглядати і, я гадаю, фіолетовий, синій буде гарно виглядати. Так, ось тут ми промальовуємо насичений рожевий по контуру, а далі ми його трошечки розмиваємо.
Так, ну я все.
Зараз я гляну, хвилиночку. Почекай. Так, домальовуємо з вами хвостик. Додаємо ще сюди також місцями такого рожевого. Потім його розмиємо зараз. Додамо рожевого ще на лице, більш насиченого такого. І теж його розмиємо трошечки. Так.
У мене зірки на небі і луна.
Що ще? Угу. Отже, що я, до чого я веду? Я хочу, щоб зараз ви подумали, що полюбляє ваша тваринка. Якщо, пам'ятаєте, в началі я заняття розповідала, якщо це математика, то це можуть бути цифри. Якщо це, е, якщо це їжа, то може щось бути таке по їжі, так? Тобто давайте додавати якісь елементи, які подобаються вашій тваринці. І що ще?
Ну я чорний колір Роблоксу додав.
Угу.
А як?
Так. Якісь знаки, добре, добре, гарно. Ще шорстку промалювати також буде гарно.
Люди, а, а подивіться, бачиш мою роботу?
Угу. Анют, дуже гарно. А скажи мені, там в тебе основний кольор білий?
Так.
Угу. А, давай зроби тоді розмиття фону. Прям. Так. І дивіться, коли підсохне, беремо з вами якийсь олівець чорний, карандаш чорний, що ще?
Ручка, можливо, чорна. Да? І що ми з вами робимо? Промальовуємо шорстку. Прямо ось такими точечками, зараз покажу. Ось якщо це грива, то ось так на гриві, ось так промальовуємо шорстку. Якщо це в нас з вами, наприклад, лице, то на лиці можна промалювати якісь точечки, да? Типу, якщо тигр, плямки, якщо зайчик, то просто шорстку, там багато шорстки. А, що ще? Тобто маленькі якісь елементи.
А, можна?
Давай, давай питання.
У мене показати, як в мене виходить.
Показуй.
У мене ось так.
О, клас! От, диви.
Я фон вирішив рожево-синій.
Угу. Бачиш, як гарно зразу заграла робота, як тільки фон з'явився. Згодна?
А мій, а мій друг зараз дивиться футбол.
<laughs> Класно.
Я в нього в гостях.
У.
Я вам помахав. Він вже був на уроці у нас е, в, о, о, влітку.
Угу, добре. Вітання і йому. Так, що ми робимо? Коли воно підсохне, ми ще промалюємо е, на нашому... Так, льовушки, зараз ще гриву промалюємо. Такі мілкі промальовуємо кончиком коричневої акварелі по краю. І додамо зараз на нашу гривку, також ось тут ще теж по контуру промалюємо, трошечки темного додамо коричневого. І додамо а, плямушок. Плямушки зробимо оранжеві, коричневі, в хаотичному напрямку від центру по краях, як від сонечка. У нас буде три ряди: середній, дальній і ближній. Так, трошечки ось тут ще розмиємо. Додамо темненьких елементів ще ось тут. І на саму гриву.
Така техніка трошки по-мокрому розпливається. Домалюємо ось тут ще рожевенького трошечки. І всі ці переходики я трошечки розмию. Так, дивіться, так, щоб не деформувався листочок. Якщо його починаю крутити, це означає забагато водички. Додамо темненького під очі. І сюди.
Нашому величному льву не вистачає своєї корони. Отже, намалюємо йому чорним фломастером, ручкою чорною або олівцем корону. Промалюємо з вами візерунок у вигляді точечок, прямих, діамантів. Хочете, можете намалювати е, таку яскраву, жовту з камінчиками. Все на ваш смак. Також ми чорним фломастером, ручкою, коректором білим або білим олівцем. Далі промальовуємо такі мілкі елементи, як шорстку, прямі лінії, декоративні точечки, різні ворсиночки. Всі ці маленькі деталі промальовуємо вже по повністю висохшому малюночку. Якщо ти ще не підписався, то підписуйся на канал, постав лайк, пиши коментарі, що б ти хотів намалювати або побачити, що тобі сподобалось або не сподобалось в наших відео.
Якщо у вас вийшла така ситуація, як ось у мене, можна просто водичкою домалювати.
І до зустрічі з тобою у наступних уроках. З вами була я, Бандурська Світлана, і я буду дуже рада бачити твої коментарі. Також приєднуйся до нашого телеграм-каналу, ссылочку знайдеш внизу під відео.